Знаєте, я багаторазово по заповіді Христа пропонував людям спілкування духовне, духовне зростання, приєднуватися до ефірів, які щонеділі проходять на наших каналах, де постійно виходить духовний матеріал, хліб насущний, який ми споживаємо, тому що Слово Боже, воно дає нам розуміння Бога. І в Біблії сказано, що віра, вона приходить від слухання. Але багато людей на такі пропозиції говорять: я вірю в Бога, але не наскільки фанатично. Я не хочу там щоденно вивчати Слово Боже, я не хочу проповідувати і так далі. Це не необхідність, люди так говорять. Але знаєте, коли ми там влаштовуємося на роботу або з якимись іншими речами стикаємося подібного характеру, то коли є дві сторони, до прикладу, робітник і роботодавець, то люди укладають договір. І обидві сторони мають обов'язки певні. Коли хтось порушує цей договір, відповідно, то стосунки між двома сторонами можуть розриватися. І так само Господь уклав договір. Ісус уклав договір на таємній вечері з апостолами. Він їм сказав: ідіть, научіть усі народи, хрестіть їх во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. І тим самим Ісус створив апостольську біблійну церкву і уклав договір. Є певні умови, які дозволяють нам долучитися до сім'ї Божої і фактично стати християнами. І порушення цих умов призводить до того, що цей договір фактично розривається. Тому важливо розуміти, кого ми слухаємо, тому що якщо ми слухаємо Ісуса Христа, який являється Словом Божим, і ми будемо, відповідно, прагнути до праведності, до святості, жити в покаянні, будемо проповідувати Євангелія до краю землі, з'єднуватись з людьми Божими, приймати цих людей Божих і приєднуватись до служіння, будемо служити Богу та ближньому. Якщо ми слухаємо змія, як знаєте, ви в історії з Адамом і Євою, прийшов змій і сказав, що Бог вас, певно, обманює і так далі, навішав локшини на вуха, і це закінчилось фатально. Замість благословіння люди отримали прокляття в своє життя. Так само сьогодні багато таких людей, які слухають змія, який говорить, не потрібна церква, не потрібне покаяння, не потрібно жертвувати, не потрібно служити, не потрібні пасторі і так далі. Багато цих, знаєте, ілюзій. Але це нас лише віддаляє від Бога, тому що кого людина слухає, в те вона буде і вірити. Тому це дуже важливо, щоб Слово Боже стало нашим пріоритетом в нашому житті. І це допоможе нам розуміти ще більше Бога. Приймати людей Божих в своє життя – це запорука успіху в усіх сферах життя і по фінішу можливість отримати Царство Небесне. Тому любіть Бога та ближнього та будьте благословені.